Всім привіт та доброго здоров'я! В холодильнику є кисломолочний сир, а значить, буде смакота. Пропоную приготувати дуже смачні пухкі булочки із сирною ніжною начинкою. В глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор та гарненько перемішуємо. Тепер два яйця кімнатної температури та сметану. На кінець сіль та розтоплене вершкове масло. Ще раз перемішуємо та частинами починаємо вводити просіяне борошно. Його буде трішки більше або менше, ніж вказано в рецептурі, тому що борошно у всіх різне. В кінці додаємо олію рафіновану, щоб зібрати всі крихти, і тісто стало більш еластичним. Викладаємо його на поверхню, притрушену борошном, зверху також притрушуємо, обвалюємо та починаємо вимішувати п'ять-сім хвилин, допоки воно не стане еластичним, ніжним та м'якеньким. Змащуємо посуд, вкладаємо тісто, його також змащуємо та залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Готуємо начинку: сир, сметана, білок одного яйця, цукор, ванільний цукор та крохмаль. Перебиваємо все гарненько до однорідності. Додаємо родзинки пропарені та просушені. Тісто обминаємо та ще залишаємо приблизно на тридцять-сорок хвилин. Змащуємо поверхню трішки олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут. Ділимо його на дві частинки, кожну частинку округляємо, одну залишаємо накритою, а з іншою працюємо. Розкачуємо прямокутний пласт товщиною три-чотири міліметри. Ділимо уявно на три частинки, дві треті заповнюємо сирною масою. Накриваємо половину маси сирної і з другої сторони також. Защіпуємо всі краї гарненько та розрізаємо. Я розрізала на сім частин. Перекручуємо ось так бантиком. От і все. Те ж саме робимо з другою частиною тіста. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Залишаємо на тридцять п'ять-сорок хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Прикрашаємо кунжутом або маком. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів, даємо змазці підсохнути сім-десять хвилин. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все, готово.
Яка ж це смакота! Обов'язково спробуйте. Вони ніжні, м'якенькі, пухкенькі та дуже смачненькі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. За те, що заходите в гості, мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!